третього листопада дві тисячі двадцять третього року колишнього слугу народу Печерський суд відправив під домашній арешт. Водночас суд задовольнив клопотання прокурора частково, без заборони користуватися соціальними мережами. Цікаво, чому прокуратура хотіла не дати Дубінському можливості користуватися соціальними мережами? Що ви про це думаєте? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. У свою чергу Дубінський заявив, що вважає цю справу сфабрикованою. Перед цим Ес Бе У повідомило тепер позафракційному нардепу Олександру Дубінському про підозру у організації схеми для ухилянтів. Санкція статті передбачає покарання до семи років тюрми. За матеріалами Ес Бе У та Де Бе Ер підозру за незаконне переплавлення осіб через державний кондо-, кордон за матеріалами слідства депутату вдалося нелегально переправити до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини. Для реалізації оборудки парламентар використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів, йдеться у повідомленні Ес Бе У. Як встановили правоохоронці, частину необхідних для втечі ухилянта за межі України документів народний депутат зберігав у свого експомічника, депутата Київської облради восьмого скликання, а також у директора підконтрольної громадської організації. Під час обшуків правоохоронці вилучили флеш-носії та мобільні телефони із доказами незаконної діяльності, печатки, листи, договори та інші документи, які використовували для внесення недостовірних відомостей до системи «Шлях». Директору громадської організації також повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Зараз поширюється питання про обрання фігурантам запобіжного заходу. До судове розслідування триває. Нагадаю, що Олександр Дубінський уже підозрювався в підробці документів для виїзду за кордон. Про виїзд за кордон під час дії воєнного стану Дубінського стало відомо завдяки інформації військовослужбовця Антона Швеця. Він з'ясував, що Дубінський через МОЗ отримав дозвіл на виїзд за кордон, нібито для супроводження на лікування батька з онкологією. При цьому дозвіл діяв до кінця червня, до десятого липня. Але і двадцять п'ятого липня, як пише Швець, нардеп не був в Україні. Фотографії з чоловіком, прикмети тату на нозі Дубінський дівчина нардепа опублікувала двадцять шостого липня в Іспанії. Слідство з'ясувало, що батько Дубінського і виїжджав, і повертався без супроводу нардепу. При цьому повернувся він до України раніше, аніж син, хоча б законодавство не дозволяє осіб, що супроводжує, Повертатися пізніше. Після повернення в Україну парламентаря провели обшуки. Згодом Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання із носінням електронного браслета. Як ми пам'ятаємо, Дубінський мав тісні стосунки з Коломойським, а зараз у них настали часи тяжких випробувань. Тому будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Від себе хочу сказати, що йому інкримінують підробку документів для незаконного виїзду за кордон його брата. Але, як ми розуміємо, ні Конституція, ні закони в нашій країні не дають людині якоїсь заборони виїжджати за кордон. Тому дуже цікаво, чим закінчиться ця справа. Як завжди, нічим, чи буде е, щось більш серйозне. Тому будемо слідкувати.